Майже три десятки переселенців вийшли на протестний марш проти незаконних виборів на Донбасі. Мешканці Луганської та Донецької областей пройшли центральними вулицями Івано-Франківська. У такий спосіб вони долучилися до всеукраїнського марафону «Український Донбас проти терору».
Донбас – це Україна! Донбас – це Україна!
Мешканка Макіївки Наталія на марші з чотиримісячною донечкою. Обидві у національних віночках. Жінка розповідає, на президентських виборах не мала можливості проголосувати. Тепер обурена подіями на Донбасі, адже мешканцям регіону не дозволили проголосувати на парламентських виборах. Недільне волевиявлення Наталія називає фейковим.
Був такий випадок, там, наприклад, у Фейсбуці викладено, що жінка зареєструвалася у них в інтернеті як корівка і проголосувала. <laughs> За кого, я не знаю, за що <laughs> вона віддала свій голос, але, ну, це суто фейкові вибори і, ну, я не знаю, для чого це потрібно. Напевне, тільки для того, щоб вони самі там чомусь пораділи.
Про всеукраїнський марафон переселенці в Івано-Франківську дізналися кілька днів тому. Однак це не завадило їм згуртуватися заради спільної мети – продемонструвати власну позицію щодо так званих виборів на території Донбасу, контрольованої проросійськими бойовиками.
Мы хотим высказать свое мнение и показать, что есть люди, которые не поддерживают эту позицию, люди непосредственно оттуда, с Донбасса, с Донецкой и Луганской областей. Люди — это переселенцы, которые переехали в другие города Украины и которые против происходящего, считают эти выборы незаконными, считают оккупацию Донбасса террористами незаконной и неправильной.
Обурені переселенці не лише діями терористів на Донбасі, а й пасивністю керівництва держави. Кажуть, після президентських виборів чекали рішучих дій від глави держави та уряду.
Настрої серед більшості людей такі, знаєте, вони відчувають себе зрадженими. В серпні місяці люди реально чекали, що зайде українська армія і звільне нас. Дзвонять люди, батьки ті, що залишились, наприклад, там кажуть: «Синок, от що нам делать? Если мы сейчас не пойдем на эти выборы, то они, значит, не будут никаких нам ни помощи давать, ничего». Українська сторона на этой территории, ну, вона ніякої влади не має, будемо говорити чесно і відкрито. І вони, ну, люди змушені просто підкорюватися цим обставинам.
Марафон «Український Донбас проти терору» одночасно відбувся в інших містах України, де тимчасово мешкають переселенці з Луганської та Донецької областей. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!